29 листопада – день народження Квітки Основ'яненко. Григорій Федорович народився в слободі Основа під Харковом, звідси його літературний псевдонім Основ'яненко.
З раннього віку Квітка Основ'яненко мав дуже слабке здоров'я, тому Григорій навчався вдома. Хлопець читав усе, що йому потрапляло на очі.
Григорій мав феноменальну пам'ять і дуже любив історію. Хлопець чудово грав на фортепіано і флейті.
Ще з дитинства Григорій Квітка-Основ'яненко мріяв носити рясу. Бажання стати ченцем народилося у майбутнього письменника не випадково. У п'ятирічному віці хлопчик захворів на золотуху і осліп. Мати Марія Григорівна повела сина до Курязького монастиря. Зайшовши в Озерянський храм, який досі височіє на Холодній горі, малий Квітка побачив світло, що йшло від ікони Озерянської Божої Матері. Він прозрів. Ця подія настільки вразила Григорія, що у 19 років він заявив батькам: «Йду в монастир». Проте батькам ця ідея ніколи не подобалась. Вони ледве вмовили Григорія забути про рясу на кілька років і одягнути мундир. Батько влаштував Григорія вахмістром у лейб-гвардію кінного полку. Але через слабке здоров'я його перевели на громадську службу до департаменту герольдії. Далі він отримав чин ротмістра у Харківському кірасирському полку. Але увесь цей час Григорій не полишав надію піти у священники. І таки домігся свого. У 22 роки став послушником Курязького монастиря. Там для юнака встановили випробний термін – 4 роки ревних молитов. Григорій був налаштований рішуче. Його ледве впізнавали на вулиці, бо він стягнув груди послушницьким поясом і відпустив густу бороду. Проте життя в монастирі виявилося не таким, як уявлялося юнакові. Щодня важка праця у холоді і бруді, він доглядав за кіньми, хоч ще з дитинства панічно їх боявся. Аби хоч якось розважитись, він притяг до монастиря флейту і навіть фортепіано. І додому не повернувся навіть тоді, коли батько тяжко захворів і вже був однією ногою у могилі. Якось Григорій запряг пару волів і поїхав до Харкова продавати бочки. На ринковій площі він загруз у глибоку калюжу. Доки Квітка бідкався біля возу, довкола зібралася дітвора. Навіть у бородатому, у чорній рясі послушникові діти впізнали панича і почали голосно кричати: «Квітка! Квітка!» От тут Григорій і не витримав. Махнув рукою на монастирське добро і повернувся у рідну Основу, до маєтку батьків.
На честь видатного діяча у 2008 році Випущено ювелірну монету 2 гривні.
Ім'ям письменника у 1978 році названо вулицю поблизу старого Харківського університету.
Вулиці у 1993 році встановлено пам'ятник письменнику.
Його відомі твори «Маруся» та «Конотопська відьма».
Тарас Шевченко назвав Квітку Основ'яненка батьком нашої української прози.
Парк імені Квітки Основ'яненко був закладений батьком письменника у XVIII столітті. Він найстаріший парк у нашому місті.
Першим директором і режисером Харківського театру у 1812 році став Григорій Квітка-Основ'яненко. Тут народжувалися й починали своє сценічне життя відомі комедії письменника.
За твором знято фільм "Сватання на Гончарівці".
І кажу, що не люблю я тебе і не піду за тебе.
Так себто батько збрехав? О, ось тільки скажи йому, що він бреше, то так по пиці й дасть. Я вже пробував.
Так то батько твій, а то я тобі кажу, що не піду і не хочу.
Не треба мені твого хотіння, підеш і без нього.
Щоб я пішла за тебе, то навряд. Наше сватання ще воно вилами по воді писане, бачиш?
Ей! Чи Пріско, чи Домахо, чи як там тебе?
Уляна.